Друзі, всім привіт! Невеличке оголошення. Я от знову на рибалці. Ну, знову щось не клює нічого. Пробую на спінінг ловити. Але щучка не хоче. І в мене по цьому приводу оголошення. У мене є ще один канал. Посилання залишу під цим коротеньким відео. На ньому я планував викладати те, що взагалі не пов'язано з рибалкою. Там вже є два відео з копу з металошукачем. Теж іноді виїжджаю. Не знаю, може ще щось, якісь відпочинки планував викладати. Але й вирішив туди викладати відео з рибалки, де не було риби, але є що показати. Наприклад, природу гарну, може якісь там події трапились ще цікаві. Ну, все, що трапляється цікаве, цікаві кадри, буду викладати туди. Тож, підписуйтесь на другий канал. Всім дякую. Всіх чекаю на каналі на цьому та на лайф-каналі.